Майже сімдесят провідних науковців з шести країн Європи стали учасниками чотирнадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Розвиток політичної науки, європейські практики та національні перспективи». Тож про політологічні дискусії довкола актуальних питань, які стоять на порядку денному в Україні та світі, далі у сюжеті. Подія виняткової важливості для формування майбутнього України. Традиційна міжнародна науково-практична конференція, присвячена європейським практикам та національним перспективам у розвитку політичної науки, відбулася у Чернівцях. Цьогорічний захід, що об'єднав провідних українських та європейських вчених, а також молодих науковців, магістрантів та аспірантів, став потужним майданчиком для обговорення ключових питань, що стосуються національної безпеки та європейської інтеграції України в умовах повномасштабної війни.
Ми цього року, як і завжди, зібрали в змішаному режимі, тому що наші зарубіжні учасники зі зрозумілих причин не дуже можуть приїхати наживо, але є наші гості з України, з Києва, Хмельницького тощо. І таким чином разом ми зібрали практично сімдесят учасників з України, Румунії, Молдови, Словаччини, Польщі і Литви. Я думаю, що дуже це представницький склад, особливо це держави в основному сусідки, або ті, які добре підтримують Україну, або підтримка яких має бути кращою, як, наприклад, Словаччина. Тому для нас такий склад учасників дуже важливий.
Цьогоріч науковці розглядали широке коло проблем, пов'язаних не лише з теорією політики та політичної науки як засобу її дослідження, а й з реалізацією важливих питань у практичній площині.
Проблеми стійкості нашої держави, органів влади, управління суспільства, проблеми безпеки, проблеми діджиталізації управлінських процесів, проблеми інформаційної війни Росії протидії їй, ну і, звичайно, проблеми солідарності з Україною, її боротьбі за мир, безпеку і єдність Європи.
Як зазначає професор Анатолій Круглашов, завдяки таким конференціям вдається краще зрозуміти процеси, які відбуваються у міжнародній та національній політиці. Також обговорення та дискусії дають можливість виробити нові підходи до вирішення важливих проблем та розробити науково-практичні рекомендації.
Проблеми стійкості та проблеми боротьби з інформаційною і гібридною агресією і військовою загрозою з боку Росії, проблеми консолідації нашого суспільства – це більш ніж важливі проблеми. На деякі з цих питань відповіді простої немає, її просто не існує, її треба шукати, знаходити. Далі, взаємодія з нашими міжнародними партнерами, європейська і євроатлантична інтеграція. Ви розумієте, наскільки складних умовах ми зараз перебуваємо. Знов-таки, від, без підтримки наших партнерів, а в розвинутих країнах політичні експерти є Учасниками процесу прийняття рішень. Вони впливають. Ми в Україні ще в цьому плані трошки не доробляємо, особливо, на мій погляд, на центральному рівні, але оце і є формування того потенціалу рішень, з якого формується реальна політика.
Професорка з Києва Лілія Гунюкова додає, дуже важливо, що конференція об'єднує і науковців, і представників влади, і студентів, адже це той майданчик, який дозволяє обговорити існуючі проблеми та допомогти владі серед багатьох обрати ті питання, які необхідно розв'язати першочергово.
Влада обмежена ресурсами завжди. І для того, щоб надати якісні послуги громадянам, вона повинна чути громадян. І от конференція, власне, такий от саме комунікативний захід, щоб влада також почула громадян. Тому це дуже корисно для всіх учасників конференції.
Практичне значення таких дискусій, на думку науковця з Хмельницького Ігоря Мороза, полягає також в тому, що частина науковців, які беруть у них участь, займаються не лише викладацькою діяльністю, а й безпосередньо входять до дорадчих органів при обласних адміністраціях чи радах, а також перебувають на керівних посадах.
Ми навчався і жив. Це дуже-дуже, ну, дуже, ну, така сама, це, ну, взагалі участь онлайн, це певні е, теоретичні моменти, які, наприклад, з досвіду інших країн, чи з досвіду діяльності, чи, чи з досвіду, ну, скажімо, оцінки науковців, експертів, вони, безперечно, можуть застосовуватися на практиці, що е, може покращити або принаймні змінити е, діяльність інститутів публічної влади чи місцевого самоврядування.
Як переконують організатори, такі науково-практичні дискусії відіграють ключову роль у формуванні ефективних державних політик, адже вони є мостом між теоретичними напрацюваннями та їхнім застосуванням у реальному житті, що особливо важливо для України у нинішній складний час. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.